Ах, дідько, мені не вистачає підручника з алгебри. Не те, щоб я вчилась, але прикро, знову не всі книги отримала. Перепрошую, я не можу знайти підручник з біології для 11 класу. А, я, здається, останній забрала. Це новенький? Нам не говорили. Зрозумів. Привабний. Але я можу тобі свій віддати. Ля, а як тебе? А? Куди він подівся? Ляп. Ай! Йо, на бійку нариваєшся. А що ти тут коло наматуєш? <laughs> Здаюсь. До нас перевівся новенький. Ти знав? І що? Він тут був хвилину тому. Ах, такий вабливий. Мені здається, я... Пригальмуй, як бридко. Не роби таке лице. Мені ніяково. Не виводь мене, я тобі тут душеньку розкриваю. Ти лякаєш. Ой, забудь. Ось він! Привабливий. Я в 100 разів миліший і гарніший. Квіти? Звідки ти їх дістала? Стій, ти що, шкільний квітник обскудила? Новенький, почекай. Сподіваюся, тобі сподобається у нас. І ми подружимось. До завтра! Ха, які чарівні квіти. Так схожі на ті, які ростуть на шкільному підвір'ї. Пройди, будь ласка, до мого кабінету.